Дитячі тематичні костюмчики у вигляді гарбузика для діток. В основному тут іде на малючка з капюшончиком. Застібається на замочок. Всередині котонова підкладка на три-шість місяців. Тут резиночки. Такий же костюмчик на три-шість місяців. Та ось така моделька. Це вже у нас трішки старших, три-чотири роки. Також з шапочкою. Взаді, на ліпучці, знизу резиночка. Присутній наповнювач, щоб трішки об'єму гарбузика додати. Та гарненький воротничок. Такий комплектик. Приблизно на такий же вік, на жаль, зрізано. Також приблизно три-чотири роки. Такий самий же ж комплектик. Зрізано, але десь орієнтовно три рочки. Це три-чотири. вісімнадцять-двадцять чотири місяці. І є окремо шапочки. Всередині котонова підкладка.
Philips Ovi Combi. Переходь на розумне готування. Готуй безліч різноманітних страв із технологією Rapid Combi
На резинці.
Швидше. Страви кльові з Philips Ovi.
Та костюмчики три-чотири рочки. Тут без шапочки, але можна підібрати з тих, що є в наявності. Тут, на жаль, зрізано три-чотири.